Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. двадцять восьме травня дві тисячі двадцять другий рік. Стадіон Стад де Франс приймає фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Ліверпуль Реал Мадрид. Ось такий фінал Ліги Чемпіонів відбувався. один нуль. Команда Карло Анчелотті, команда Юргена Клопа перемагає. Єдиний м'яч на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу забив Вінісіус Жуніор. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте взагалі-то про все ми поговоримо то по порядку. Давайте взагалі-то пригадаємо шлях Ліверпуля та шлях мадридського Реала до фіналу. Ліверпуль розпочинав у групі Б свій шлях. Команда Юргена Клопа посіла першу позицію у своїй групі, вісімнадцять очок команда здобула з вісімнадцяти можливих, усі свої шість матчів команда виграла. В цій групі були такі команди, як Порту, Мілан, Атлетико Мадрид та Ліверпуль. І Ліверпуль усі свої матчі виграв у даній групі. Ось три два Мілан спочатку обіграли, потім на виїзді п'ять один Порту обіграли, потім вдається обіграти Атлетико три два на виїзді, два нуль той таки Атлетико вдома вдається обіграти. Ну і вдається ще обіграти той таки Порту на Енфілді, там неймовірно удар від Тіаго Алькантари був, один з найкрасивіших м'ячів забив Тіаго у цій компанії Ліги Чемпіонів. Ну і в останньому турі Мілан на виїзді Ліверпуль перемагає. Реал був у групі D, і у цій групі були такі команди, як Шериф, Інтер, Шахтар Донецьк та Реал Мадрид. Реал посів першу позицію, п'ятнадцять очок команда здобула. Єдина поразка була від Шерифа в другому турі. У першому турі Інтер на виїзді обіграли один нуль. Потім на ен ес ка Олімпійському вдається Шахтар Донецьк з рахунком п'ять нуль обіграти. Потім, відповідно, Шахтар Донецьк вдається і на Сантьяго Бернабеу обіграти з рахунком два один. Але там команда Роберто Де Дзербі гідний бій Мадриду показала. Потім Реал Шериф на виїзді перемагає. Ну, в останньому турі вдається перемогти Інтер у себе вдома. Якщо казати про одну восьму, то Ліверпуль в одній восьмій потрапив на Інтер. Комфортна перемога два нуль у Мілані. Ліверпуль комфортно перемагає Інтер на виїзді. На Енфілді Ліверпуль програв нуль один, але по сумі два один Ліверпуль Інтер пройшов. У чвертьфіналі вдається Бенфіку по сумі шість чотири далі пройти. Впевнена перемога на виїзді. У Ліверпуля була з рахунком три один. На Енфілді команди розписали нічю три три, але Ліверпуль пройшов півфінал, де натрапив на Вільяреал Унаї Емері. І по сумі п'ять два Ліверпуль Вільяреал перемагає. два нуль вдається обіграти свого суперника на Енфілді та три два на виїзді. Хоча Ліверпуль програвав два нуль і по сумі рахунок був рівний, але у другому таймі Ліверпуль забив три м'яча і Переміг і пройшов далі. Реал в одній восьмій пройшов Париж. Виїзна поразка, виїзна поразка була на Парк де Пренс у Реала. Програли, відповідно, мадридці нуль один. Кіліан Мбаппе забив гол. Потім на Сантьяго Бернабеу той таки Кіліан забиває знову. По сумі рахунок два нуль. І Карім Бензема оформлює хет-трик. І Реал переходить в чвертьфінал, де потрапляє на Челсі Томаса Тухеля. Вдається Челсі три один на Стамфорд Бридж обіграти. А ось на Бернабеу був неймовірний камбек від Челсі. Челсі забив три м'яча, вигравав три нуль. Але Реал забиває гол. Лука Модрич неймовірну передачу з зовнішньої сторони виконує. Забиває гол Родріго, додатковий час, і Реал збиває. Забиває Реал, і в кінці кінців Реалу вдається пройти в півфінал, де команда Карло Анчелотті пройде Сіті по сумі шість п'ять. Поразка три чотири була в гостях і неймовірна перемога на Бернабеу три один, хоча Реал програвав там до дев'яностої хвилини матчу, і справді просто якийсь неймовірний камбек вдалося зробити мадридцям. Ну і ось він, фінал Ліги Чемпіонів. Юрген Клопп, головний тренер Ліверпуля, чотири три три, стартова розстановка у Ліверпуля на цей матч. Алісон Беккер у воротах. Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дейк, пара центральних захисників, Ендрю Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Фабіньо, Тіаго Алькантара, Джордан Хендерсон, трійка півзахисників, Садіо Мане, Мохамед Салах, Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Реал Мадрид чотири три три, стартова розстановка у Реала. Головний тренер команди, відповідно, Карло Анчелотті. Тібо Куртуа у воротах, Едер Мілітан, Давід Алаба, пара центральних захисників, Менді, Дані Карвахаль по флангах, Тоні Крос, Каземіро, Лука Модрич, трійка півзахисників, Федеріко Вальверде, Карім Бензема, Вінісіус Джуніор у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, мадридського Реала. Ну, тепер, друзі, давайте безпосередньо та про сам матч так говорити. Ну, що ж, любі мої друзі. Друзі, якщо казати про сам матч, то Ліверпуль краще за Реал та розпочав. У Ліверпуля поцікавіші були атаки, моменти були непогані. Ось найкращий шанс був у Садіо Мане. Ось це був найкращий шанс на двадцять першій хвилині матчу, коли Садіо зміщується. Удар!
І стійка! Стійка рятує Реал! Садіо Мане, потужний гарматний постріл від сенегальця, і Тібо Куртуа переводить м'яч в стійку. У цілому Ліверпулі були такі непогані атаки, справді, але просто не вдалося їх реалізувати. Просто не вдалося їх реалізувати. Більше Ліверпуль був по воротах, були переваги за володіння м'ячем у Ліверпуля. Але ось на сорок третій хвилині Реал проводить свою атаку. Алісон, не вдається забрати м'яч Алісону в руки. Реал. Там хороша діагональ від Алаби пішла на Бензема. Бензема приймає м'яч, Карім на замасі. Віддає передачу Ібраїма Конате та Алісон. В кінці кінців не вдається порозумітися. М'яч доходить до Бензема. Удар Каріма, Бензема! Він забиває гол, але цей м'яч не зараховує суддя через офсайд. Там дуже довго, до речі, гол перевіряли. Ну, в будь-якому випадку, перший тайм завершується. Бойова нічия нуль нуль. У другому таймі Ліверпуль також дуже здорово мерсайський гранд розпочинає цей другий тайм. І справді дуже хороші такі простріли були, атаки перспективні були. Справді подача від Трента, така силова подача. Тібо Куртуа в гру вступав. Але ось вона, друзі, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Мадридський Реал виходить з-під пресингу Ліверпуля. Мадридський Гранд проводить свою атаку по правому фланзі. Федеріко Вальверде підхоплює м'яч. Федеріко Вальверде. Федеріко! Удар, простріл, гол! Вінісіус Жуніор! Віні забиває гол! один нуль, Мадридський Реал забиває гол. Простріл, удар. Я ось так називаю такі передачі. Я не знаю, чи Федеріко Вальверде пробивав по воротах і вийшла як передача, але якщо так задумав Федеріко Вальверде, то це просто геніальна передача. Так, знаєте, прям така силова прям подача, справді, така силова прям подача. Подача як удари, справді. Таке відчуття, що Федеріко Вальверде, знаєте, пробивав, але виходить як така силова подача, і Віні тут, як тут на дальній стійці. І Віні тут, як тут на дальній стійці. Ну, скоріше за все, це такий простріл Федеріко Вальверде. Такий простріл, удар вийшов у Федеріко Вальверде, але Вінісіус Жуніор забиває один нуль Віні. Віні забиває гол, але Ліверпуль не здається. Команда Юргена Клопа проводить зворотню атаку. Мохамед Салах, Мохамед Салах, зміщується Мохамед, Мохамед Салах, удар! Тібо Куртуа рятує свою команду. Мохамед Салах, єгипетський король! Єгипетський король! Бере ініціативу на себе, але не вдається реалізувати свою нагоду Ліверпулю. У Ліверпулі ще невеликий та вийде Бобі Фірміно та Діогу Жота.
У Реала вийде Камавінга, Родріго та Дані Себальйос. У Ліверпуля були ще непогані атаки. Ось пригадується момент, коли Мохамед Салах дуже здорово приймає м'яч, приймає м'яч на правому фланзі. Мохамед. Мохамед Салах відкидає м'яч на Хендерсона. Хендерсон, подача до штрафного майданчику. Жота! Головою робить скидку. Салах! Салах! Тібо Куртуа! І знову Тібо рятує свою команду. Просто якийсь неймовірний сейв від Тібо Куртуа, тому що Мохамед Салах був абсолютно один. Єгипетський король замикає цю подачу Тібо Куртуа. Неймовірний робить сейв. Потім ще був момент, коли Мохамед Салах дуже здорово е, відігрує, обігрується з Бобі Фірміно. Мохамед Салах на правому фланзі підхоплює м'яч. Мохамед Салах віддає передачу на Фірміно. Бобі! Бобі! Скидка на Салаха. Салах вривається. Удар, рикошет від Жоти! І знову Куртуа рятує свою команду. І ще один момент для Ліверпуля. Ще був непоганий шанс на вісімдесят другій хвилині матчу. Я вважаю, що це був гольовий шанс у Ліверпуля на вісімдесят другій хвилині матчу. Ліверпуль проводить свою атаку. Я би, я би навіть сказав би контратаку. Фабіньо, геніальний пас Фабіньо, Салах підхоплює м'яч. Мохамед Салах один в один проти Менді. Салах обіграв Менді. Удар! Тібо Куртуа! Що це за геніальний сейв від Тібо Куртуа? Геніальний сейв від Тібо Куртуа витягує удар Мохамеда Салаха. Мохамед був неймовірно близький до забитого м'яча. І в кінці кінців мадридський Реал перемагає. Ну що ж, друзі, давайте взагалі-то подивимося статистику того фінала. Ліверпуль переграв Реал. Переграла команду Юргена Клопа, команду Карло Анчелотті. двадцять чотири чотири по ударах по воротах, дев'ять два. З ударами в площину п'ятдесят чотири на сорок шість. Відсоток володіння м'ячем і шість два за кутовими. Ліверпуль Реал переграє. Ліверпуль Реал переграє. Ну, справедливості раді, друзі, за гольовими нагодами. Справедливості раді, у Ліверпуля більше було ударів, більше було володіння м'ячем. Але один три за гольовими нагодами, і справді, да? Ліверпулі була одна гольова нагода, і свою єдину гольову нагоду команда Юргена Клопа не реалізувала. У Реала було три гольові нагоди, дві гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. п'ятсот дев'яносто дві передачі у Ліверпуля, п'ятсот двадцять чотири передачі були точними, вісімдесят вісім відсотків у Ліверпуля точність передач. У Реала п'ятсот чотирнадцять пасів, чотириста двадцять п'ять передач були точними, вісімдесят два відсотки точність передач. чотири один по офсайдах, з двадцяти чотирьох ударів у Ліверпуля дев'ять ударів в площину, шість ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт і дев'ять ударів було заблоковано.
У Реала з чотирьох ударів два в площину удари, два удара повз ворота, по успішних відборах вісім п'ятнадцять, п'ятдесят відсотків успішності у Ліверпуля, шістдесят два у Реала, нуль дев'ять по сейвам, п'ять двадцять один по винісі м'яча, одинадцять чотирнадцять за перехопленнями, тринадцять сім. Це у нас порушення правил і одна жовта картка була у Ліверпуля. Ну що ж, друзі, давайте підбивати підсумок фіналу Ліги Чемпіонів у двадцять другому році. Ліверпуль, навіть незважаючи на те, що три один за гольовими нагодами, але все одно, знаєте, Ліверпуль був більш острішим, мені так здається. І момент Салаха можна пригадати, там два моменти було Мохамеда Салаха. Садіо Мане пробивав стійку воріт, Ліверпуль був ближче. Але Реал Мадрид перемагає. Ну, все-таки Реал заслужив, справді, знаєте, ось Реал прям заслужив у тій компанії. Вони камбек із Парижем зробили, і з Челсі, з Сіті. І справді команда е, ось, справді заслуговувала на титул Ліги Чемпіонів, але Ліверпуль виглядав у тому сезоні двадцять один двадцять два, на мою думку, не знаю, друзі, як для вас, ну для мене, Ліверпуль по грі була одна, одна з найкращих команд світу. У сезоні двадцять один двадцять два саме по грі у футбол. І справді, саме по грі у футбол Ліверпуль був просто геніальний. Просто геніальний. Ліверпуль в тому сезоні там і Кубок Англії виграв, і Кубок Ліги, і майже англійську прем'єр-лігу виграв. Міг Ліверпуль оформити такий покер по кубкам, але трішки ось не пощастило. Друзі, вам дякую за увагу. Пригадали ми, друзі, фінал Ліги Чемпіонів Ліверпуль Реал Мадрид, який завершився перемогою Реала з рахунком один нуль. Друзі, я вам бажаю тільки добра та тільки щастя, друзі, всім бажаю. Будьте усі ви там щасливі. Всім пока.